Вітаю, друзі! Всім привіт, мої хороші! Засікаємо час, скільки в нас забере цей складненький трохи тортик. Буде у нас пісочний тортик, схожий на золотий ключик, з таких трьох тоненьких шарів. Пісочне тісто, зверху білко, білки взбиті і зверху горішки. Спочатку розділяємо яйця на білки і на жовтки. Збиваємо білки з цукром і з дрібкою солі, з дрібкою лимонної кислоти зовсім мало. І робимо пісочне пісто. Тісто. Цукор, жовтки, масло, розтираємо до однорідності. Так, білки збиваються, горіхи чистяться. Додаємо до суміші ще трохи розпушувача з борошном разом. Спочатку перемішаємо борошно з розпушувачем разом, а потім вже з основною масою. І замішуємо пластичне пісочне тісто. Друзі, пісочне тісто я по-лінивому виклала все на дечко і мокрими руками розрівняла, отак ручками розтягнула. Якщо ви звикли розкачувати, робіть тугеньке, розкачали, але тонко мусить бути. Білки збили ось так до хороших піків і одразу викладаємо зверху. Розрівнюємо рівномірно і зверху подріблені горіхи. Духовка вже на двісті. Так, горіхи так не мілко, вони повинні попадатися разної, разного калібру, щоб були. Тепер я в духовку хвилин на двадцять і зменшую температуру на сто вісімдесят і не заглядаю, щоб білки не опадали особливо. Максимально простий крем, друзі, згущене молоко варене, збиваємо м'яким з м'яким вершковим маслом. Так, друзі, каюсь, деякі помилки, одразу вам про них кажу. І собі, бо цей рецепт я через пару год подивлюся і приготую. Дивіться, я поклала дечко на середній рівень в духовку, так? І в мене верх горішки підшмалились, ну бо їх не треба ж було пекти. Е, білки сильно підійшли, потім упали, а низ довго допікався. Того треба це тісто класти, так як воно у нас толстеньке, і основний вопрос у нас, щоб низ пропікся, то треба класти на саму нижню і одразу прикручувати газ, ну, сто шістдесят сто вісімдесят, ну, але ж я боялась, щоб білки не опали. Ну, вони все одно опали, бо це ж білки. Дивимося час. Ну ось, рівно годину забрало у нас всі ці процеси. Можна було б швидше, якби я отак не лоханулася з духовкою з тістом. Тепер розрізаю напополам корж, прибираю дечко, щоб швидше остивало, і на вікно. Так, друзі, збираємо наш тортик, а точніше це такі прямокутнички, пірожні штучні получаться. Крему багатенько на оцю частину, яка, ну, верх, з горішками і з білком. Прикриваємо іншою половинкою, також цією красотою всередину.
Розрівнюємо, розрівнюємо легенько. Можна прикрасити зверху шоколадиком, тертим, горішками. Я попробую так залишити. А ні, зовсім без прикрас не вийшло. Нагріла трошки шоколаду в мікрохвильовці, бо як же ж це навіть без паутинки, без ніякого рисуночка. Все, друзі, готово. Дякую тим найтерплячішим моїм трьом глядачам, які додивляються до кінця і ставлять лайки. Не судіть строго, це моє хобі. Я вже не кондитер і не кулінар. Я так просто релаксую. Це така наче шкідлива звичка, тільки зовсім не шкідлива. На завтра ви складете в холодильник цей холодильничок, і, ой, цей пиріг, і завтра вранці на такі великі прямокутні шматочки наріжете рівненько і будете смакувати. Отже, до наступних смачних експериментів.